Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.
Академія квантових знань «ВсесвітЯ», Академія для Землі, Галактики і Всесвіту. Місце, де даються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця щодо створення нової реальності, де панує любов і творчість. Місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію-подкаст від Творця про порівняння себе з іншими. З вами говорить ТВОРЕЦЬ. Люди порівнюють себе з іншими, щоб відповідати нормам і очікуванням. Порівнюють, бажаючи утвердитися в суспільстві, бути як всі, або бути кращими за інших, бути прикладом для розвитку. Ви вибрали порівняння для пізнання дуальності. Це є прекрасним інструментом вашого его, щоб підняти, посилити вашу темну сторону, яка живиться бажанням конкурувати, бажанням бути кращими за інших, заздрістю. Але цей період завершується. Пора перестати порівнювати себе з іншими. 10% ваших думок пов'язані з порівняннями. Працюйте з думками. Куди спрямовані ваші думки, фокус уваги, туди йде ваша енергія. Ваші очікування – це зупинка, це ступор у розвитку. Его прагне бути кращим за інших. Порівнюючи себе з тими, хто вже досяг успіху, ви отримуєте цінні знання, мотивацію для того, щоб пройти їхній шлях, але не свій. Тільки порівняння з кращою версією себе може допомогти в духовному розвитку. Кожне життя має свою цінність, і кожна людина є унікальною. Порівняння з іншими може заважати прийняти свою унікальність і гідність.
Замість того, щоб порівнювати себе з іншими, зосередьтесь на власних цілях і прогресі. Пишайтеся своєю унікальністю і своїми досягненнями, навіть якщо вони здаються незначними. Не забувайте поважати успіхи інших людей, замість того, щоб заздрити або порівнювати себе з ними. З появою соціальних мереж порівняння себе з іншими набуло небувалого впливу на ваше життя і часто посилює страждання і почуття неповноцінності та підживлює перфекціонізм. Ви орієнтуєтеся на суспільство, на поведінку, спосіб життя, звичаї, зовнішність, друзів, стосунків, колективу, колег. Почніть хвалити себе і відзначати кожне своє зусилля, завершену справу або маленький крок підтримкою і схваленням. Визнавайте свої досягнення і поздоровляйте себе. Звертаю вашу увагу на те, як важливо завершувати кожну розпочату справу. Я даю вам можливості, які допомагають вам, змінюють вас, роблять кращими. Використовуйте їх. Ви не отримуєте нової можливості, не завершивши стару. Для цього тримайте увагу на собі, ідіть своїм шляхом. У кожного з вас своя місія. Кожен отримує свої можливості для виконання своїх завдань, своїх повноважень. І не кожному потрібне ясновидіння. У вашому полі є вся необхідна для вас інформація. Слухайте свою душу, будьте уважні, а для цього спрямовуйте всю свою увагу на себе і тільки на себе. Усвідомлено живіть у теперішньому моменті. З безмежною любов'ю до вас, мої діти. Творець. Цю лекцію прийняла і передала Світлана Андрійченко.
У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, де ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, марафонів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Відкриття потоку» і «Любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи, «Квантове зчитування енергополя» від Ірини Корнієнко, «Подорож в серце» від Олександра Достовалова. Відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Ми раді повідомити, що відкриваємо запис на другий марафон здоров'я «Увімкни своє тіло», який допоможе вам адаптувати своє тіло під нові енергії, допоможе звільнитися від енергоблоків і запустить програми зцілення. Ми також будемо проводити на регулярній основі зцілюючі сесії на кораблі Аштара Ширана, провідник Світлана Андрійченко. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, в нашій галактиці і Всесвіті з першого джерела.
Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.